Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Мегазручні та неймовірно красиві босоніжки Джоана. Натуральна шкіра, зручна танкетка та три модних забарвлення. І така приємна ціна – усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Якщо ви в пошуку красивого і зручного варіанту на теплий сезон, босоніжки Джоана – ідеальний варіант. Невисока танкетка витягує ваш силует, забезпечує правильне положення стопи та захищає від нерівностей та дрібних камінчиків. Подивіться, навіть цвяхи не відчуваються. Зручна застібка велкро дозволить відрегулювати рівень облягання саме по вашій ніжці. А натуральна шкіра – це завжди комфорт та довговічність. І, звичайно ж, відмінна якість. Будьте певні, босоніжки Джоана прослужать вам не один рік. У колекції біле, синє та бежеве забарвлення, а розміри від тридцять п'ятого до сорок першого. Знайти зручну та красиву пару взуття – велика удача. Не гайте часу і замовляйте босоніжки Джоана з натуральної шкіри усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Твоя пара, твій вибір. Телефонуйте!